Друзі, ідеальний автомобіль для літа. Ви у нас таким цікавились, Audi A п'ять. А, Ми знайшли для вас хорошу актуальну пропозицію, яка буде скоро гратися. Це кабріолет а, Audi A п'ять на хорошій комплектації Premium Plus дві тисячі вісімнадцятого року. А, Вигода в неї п'ять тисяч доларів від українського ринку. Тому ходіть ближче, вам покажемо цей автомобіль. Отож, до вашої уваги, друзі, ця автівка Audi A п'ять, як я казав, Premium Plus комплектація, дві тисячі вісімнадцятий рік. А, Що ж по автомобілю у нас? Як ми бачимо, у нас з лівої сторони вона ціла, а, нарікань немає, у нас лише одне пошкодження по правому передньому, а, колесі. А, в нас немає крила, в нас немає фари, трішки, а, постраждав бампер та капот. А, ну, капот у нас відрихтується, бампер, можливо, буде під заміну. Далі там ще розібрати підвіску, подивитися, що там з нею може бути не так. А, ну і, умовно кажучи, друзі, по ремонту квітка. Такі автомобілі можна робити в Україні під ключ в районі двадцяти тисяч доларів разом із ремонтом. Ще, як ми бачимо, у нас легенько побитий стоп, також буде під заміну.